Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розповім про важливі події наступного тижня. Тиждень має бути дуже активний, наповнений подіями в космічному просторі. Космічні події цього місяця не поступаються травневим. І, звичайно, найважливіша подія цього тижня – літнє сонцестояння, яке відбудеться на тлі повного місяця. Про це буде окреме відео, а також про практики в період сонцестояння. Тиждень може видатися не зовсім приємний. Черга напружених аспектів до Нептуна з Близнюків, які розпочалися ще з 14 червня. Тиждень обманів, розчарувань, навіть шахрайства, але водночас дуже романтичний. Для когось це може бути часом розчарувань. Можливі фейкові новини, тому інформацію, що надходить, бажано перевіряти ще раз. Шахраї можуть активуватися. А ось в особистому житті це період, коли легко можна маніпулювати людиною, легко вкласти в його голову свої думки, обмани, підстави, фальсифікації. Бажано не вживати засобів, що туманять свідомість. Важливо зберігати критичне мислення та обережність. І пам'ятайте, події мають кармічний характер, тому подумайте, якщо зберетеся когось обманювати чи кимось маніпулювати. Напрацьовуйте світлу карму, тому що білий місяць у Близнюках не пробачить брехні, маніпулювання та шахрайства. Тиждень також особливий, як і попередній, але в ньому вже зовсім інші показники та події. Поступово розпадається квадрат Марс-Плутон, але все одно ще тримає нас в тонусі, і на це не можна не звертати увагу. Травмонебезпечність підвищена. Хто не чув про цей аспект, що потрібно робити і що не бажано робити, чим взагалі загрожує такий аспект і які пом'якшувальні обставини є під час точного аспекту, перегляньте відео «Астрологічний прогноз з 10 по 16 червня 2024 року». Посилання на відео залишу в інфобоксі під описом відео. 16 червня 2024 року Меркурій входить в секстиль до Марса. Це аспект стрімкого розвитку ситуацій та швидкого заробітку. Добре для навчання чомусь на практиці, швидкого навчання. У приватному житті цей аспект дає можливість розвиватися ситуації дуже швидко. Ситуація розвиватиметься до 21 червня, коли аспект стане точним. Наслідки буде видно до 27 червня 2024 року. Початок тижня на зростаючому місяці. Енергія наростає.
Весь період діє напружений аспект опозиції між Чорним місяцем та Нептуном, що стане точним аж 28 червня. Це період ілюзій, обманів, самообманів. Тобто це може бути як з вашого боку, так і щодо вас з боку інших людей. Тому будьте обережні, осознаність і критичний погляд на події. Ще діє напружений аспект з'єднання Меркурія і Венери до Чорного місяця. Тому основні дії не бажано робити, але Меркурій говорить про те, що займатися щоденними повсякденними справами дуже ефективно і продуктивно. Тому, якщо ми зосередимося на поточних питаннях і не будемо зазирати далеко в майбутнє, то ми можемо повсякденні справи дуже успішно вирішувати. Весь період відбувається вплив аспекту тріна білого місяця до Плутона. Це наш ангел-охоронець. Про білий місяць відео є на каналі, тому можете подивитися, посилання залишу в інфобоксі під описом відео. Білий місяць, ангели-охоронці, допомагають у складних та екстремальних ситуаціях знайти вихід, посилаючи нам знаки та підказки. Період, коли інтуїтивно можна відчути, варто щось робити чи ні. Білий місяць дає захист і допомогу, якщо брати на себе відповідальність і не боятися змінювати життя. Ось такі контрастні у нас аспекти. Тому не бажано робити погані вчинки. Краще на таких аспектах допомагати комусь або займатися благодійністю. Ну а цей тиждень починається з нових подій. Дві головні події 17 червня. Це перехід Меркурія та Венери, будучи в поєднанні зі знаку Близнюків в знак Раку. З інтелектуальних, які прагнуть пізнати нове і швидко передати отриману інформацію, активних, товариських, швидких, легких на підйом, люблячих познайомитися і поговорити близнюків, Меркурій та Венера занурюються в емоційну, інтуїтивну водну стихію і, звичайно, сповільнюються та заглиблюються. Вранці о 9:21 Венера змінює знак та перейде у знак Рака і пробуде в ньому до 11 липня. Водна стихія робить Венеру, а разом з нею і нас, у негативі, вразливими в почуттях, що може давати образи, закритість від можливих душевних ран. У позитивному варіанті, в період проходження Венери по знаку Рака, ми станемо більше емоційні та чутливі, а також інтуїтивними, дбайливими і співчутливими.
Може посилитися примхливість і наївність з одного боку, а з другого – серйозність і дбайливість. Якщо людина перевищить емоційну енергію, це може призвести до закритості. Тобто бажано берегти свої почуття, але в той же час переживання можуть залишатися всередині і переживатися наодинці з собою, що не сприятиме відкритій розмові про почуття з іншою людиною. На перший план виходить взаємна довіра між партнерами. У цей час дуже добре попрацювати над своїми почуттями, особливо якщо піднялися на поверхню негативні моменти, що дозволить надалі інтуїтивно і глибоко відчувати бажання та емоції оточуючих вас людей. Через 3 години після переходу Венери у знак Рака о 12:08 туди переходить Меркурій. Меркурій – це наше мовлення, мислення, інтелектуальна діяльність. У водній стихії легкість і рухливість Меркурія поринає у стихію спокою, плавності, глибини. Тут немає вогняної мови, земної конкретності та повітряної спритності. Наша мова і мислення стануть плавнішими, спокійнішими і не такими швидкими, а також приєднається емоційна складова, інтуїція та потреба у спорідненості душ, глибина мислення та вміння проникати у суть процесів. У період проходження Меркурія по знаку Рака з 17 червня до 2 липня 2024 року дуже швидкий Меркурій, дуже добре розвивати образне мислення, заглиблюватися у пошук інформації про попередні покоління, в історію роду, підтримувати традиції, переймати досвід мудрості старшого покоління. Меркурій дуже швидкий, встигайте розпочати нові проекти, скоро Меркурій почне зменшувати швидкість і з 5 по 29 серпня буде у ретро-русі. Також може посилитися емоційність, тому часто буває занадто емоційне вираження своїх думок, образи, суперечки. Критика в цей період може сприйматися дуже близько до серця. В цей період дуже добре сприймається емоційне мовлення. Тобто, коли говорите, намагайтеся занурити співрозмовника в атмосферу подій емоційно, щоб люди могли уявити собі картинку, про яку ви говорите. А також в цей період буде легше цьому вчитися. І, звичайно ж, у цей період бажано більше уваги приділяти мамі, спробувати поговорити, помиритися, якщо є розбіжності, а також вихованню дітей, залучати їх до традицій роду, згадувати предків.
Ще цей період хороший для психологічної роботи, чи то роботи з психологом, чи навчання психології. Меркурій допоможе заглибитися у знання. Про інгресію Меркурія та Венери поговорили, а тепер перейдемо до аспектів 17 червня. Що ж принесе нам цей та наступні дні, які енергії будуть у повітрі та на що більше звернути увагу, щоб зберегти емоційну гармонію та внутрішній баланс. Перед переходом в знак Рака Меркурій і Венера пройдуть напружений аспект квадрата з Нептуном. Аспект вже діє кілька днів. Обмани, самообмани, плутанина, розчарування, розсіяність, неуважність, можлива дратівливість, нервозність, занепокоєння. Тому варто контролювати свою мову, проявляти обережність, думати, що говорите, що пишете, з ким контактуєте, які угоди приймаєте, які рішення приймаєте. Потрібно бути дуже уважними у фінансових операціях. Краще не починати позовів і не починати нових справ, не робити капіталовкладень і серйозних покупок в цей період. Може бути шкода від нових чи сумнівних знайомств. Бажано не вступати до жодних організацій. Також у цей день відбувається точний аспект з'єднання Меркурія і Венери. Тому у другій половині дня чудово пройдуть зустрічі, бесіди, знайомства. Це можливість знайти правильні та красиві слова, досягти компромісу у питаннях та почути іншу людину і бути самому почутим іншими. 18 червня. Триває вплив основних аспектів, тому уважно до інформації, думайте, що кажете, перевіряйте ще раз інформацію, контролюйте свої почуття, думки, емоції. А місяць у Скорпіоні допоможе підняти на поверхню все глибинне, щоб опрацювати ці питання. Місяць прямує до повного місяця, енергії багато, тому вирішення питань може приходити до логічного завершення, або з'явиться можливість почати вирішувати якісь складні ситуації. Також добре звертатися до державних структур, фіксувати якісь дії, розпочинати проекти. Вже з 18 червня можна глибше задуматися про свої взаємини, фінанси, плоди діяльності або про те, що вам подобається, діяти в напрямку покращення якості свого життя. Головне, ці дії вже будуть продуманими.
19 червня. Вплив напружених аспектів Меркурія та Венери до Чорного місяця і 19 червня точний напружений аспект квадрата між Сонцем та Чорним місяцем, тобто період для когось може бути досить складний. Тому будьте уважні, в цей час можна неправильно тлумачити ситуації, а також у цей період добре опрацьовувати гординю, надмірне бажання привернути до своєї персони увагу, завищення своєї значущості та вчитися чути не лише себе, а й інших людей. З 19 червня починає активно працювати аспект протистояння Чорного місяця та Нептуна. Точним аспект буде 28 червня, а також вже активно працює та стане точним 20 червня квадрат Сонце-Нептун. Тому будьте уважні, в цей період можливий вплив на психіку людей якимись ідеями або засобами, що туманять свідомість. Тому будьте усвідомлені, перевіряйте ще раз інформацію. Я повторююсь, але це на протязі всього тижня. Особливо чутливі до цього аспекту можуть більше реагувати на тих, хто скаржиться, хто потребує допомоги і можуть жертвувати собою заради допомоги. А хтось стане більш закритим, недовірливим, сльозливим та ще й може накручувати себе на негативний результат. Може бути почуття невизначеності, безпорадність, нерішучість. У таких випадках людина говоритиме «Я не знаю, що робити далі. Навіщо мені це?» Такі стани позбавлять віри і змусять сумніватися та перекриватимуть інтуїцію. Обережно зі спокусами, махінаціями, фейками, спиртним. 20 червня. Взагалі чорний місяць зараз дуже активний. З'єднання Венери, Меркурія та Сонця опиняються на вершині тау квадрата опозиції між Чорним місяцем та Нептуном. Загалом це дуже напружена ситуація. У цей період дуже складно ясно бачити, відчувати, мислити, можна заплутатися, перебувати в ілюзіях, в обмані чи самообмані щодо реального стану речей. Квадрат Сонце-Нептун стає точним 20 червня, а також може спровокувати недисциплінованість, небажання нести відповідальність, відхід у світ мрій, неуважність. І, звичайно, на таких аспектах бажано не брати участі в азартних іграх. 20 червня Сонце переходить у знак Рака о 23:51 і починається день літнього сонцестояння. Тому всі процедури, що очищають, у цей потужний пік енергій просто необхідні. Тим більше, що 15-й лунний день сприяє очищенню, а не залученню. Щоб щось залучити до свого життя, потрібно звільнити місце.
Літнє сонцестояння – це час максимального підйому енергій як у природі, так і в житті кожної людини. Це найдовший день і найкоротша ніч. Літнє сонцестояння вважається одним із головних свят сонця, а сонце, своєю чергою, символізує нашу самооцінку, харизму, усвідомленість. Дні насичені енергією вогню. Згадаємо традицію стрибати через багаття. Зараз забава, а раніше знали, навіщо цей ритуал для очищення. 21 червня Меркурій у секстилі з Марсом говорить про те, що будь-які наші думки та дії можуть приносити реальні результати. Але ми ще трошки під мороком тінню Чорного місяця та Нептуна. Меркурій говорить про те, що важливих дій бажано не робити, а займатися щоденними повсякденними справами. Це буде дуже ефективно і продуктивно. 22 червня. Повний місяць в Козерозі. Про повний місяць буде відео. Із 22 червня 2024 року Марс не має негативних аспектів. Фізична активність шкоди не принесе, а більш буде витрачатися на кохання, флірт та інтелектуальну активність, заробітки. Марс в Тельці дасть ту саму завзятість і впертість у досягненні поставленої мети. Людина, як і раніше, не відступає, поки не досягне свого. Аспект гармонійний, і його наполегливість матиме результат, а настрій буде добрим. Найкраще проявиться у заробітку, освітній сфері, спорті, відпочинку, приватному житті та коханні. 23 червня. Меркурій на вершині Тау квадрата з лунними вузлами. Те, що думаємо, говоримо, пишемо, з ким спілкуємося, буде мати кармічне значення з наслідками. Кармічні теми виникають у цей момент, і це чудовий момент оголити, побачити, якщо виникне напруга, і опрацювати, зробити висновки. Меркурій – це спілкування, комунікації, отримання інформації, навчання, і ці теми висуваються вперед. І головний аспект дня – точний гармонійний аспект Плутона з білим місяцем. Це говорить про те, що планета влади і сили посилає нам своїх ангелів-охоронців і допомагає нам пройти через складні обставини, бо посилюється дія світлих сил. Вплив аспекту тривалий.
Тобто ми знаємо, що Плутон – планета трансформації та ризику, а білий місяць допоможе пройти через складні обставини, якщо такі будуть, тому що посилюються дії світлих сил. Який можна зробити висновок? Тиждень може видатися напруженим, якщо включатися в негатив, перебувати в невдоволенні. Робота чорного місяця дуже активна, тому критика, невдоволення, жадібність, спокуси, афери слід контролювати. Справа в тому, що чорний місяць може давати настільки сильні бажання, що їм важко протистояти. Вам чогось дуже хочеться і здається, що якщо ви це не зробите, світ звалиться. Тому думайте, проявляйте милосердя, розуміння, не беріть участі у підозрілих заходах, перевіряйте ще раз інформацію, читайте, перечитуйте документи, якщо немає можливості перенести підписання їх. Не ведіться на фейкову інформацію, бажано бути обережними з алкоголем. Але якщо працювати з емоціями, думками, негативними переконаннями, негативними звичками, грошовими програмами, то можна цілком якісно пройти тиждень. Тим більше очиститися, і світло прийде у ваше життя. Літнє сонцестояння творить чудеса, а вже з самого початку тижня ми знаходимося під його впливом. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!